Якщо ми говоримо про молодіжні проєкти, які реалізовувалися до війни та піс-, під час війни, але я вже говорю після, тобто для мене війна майже має вже закінчитися, і для нас всіх вона має закінчитися нашою перемогою. То тут великою різницею є те, що до війни ми мали можливість зустрічатися наживо більшою кількістю людей. Це були проєкти більш освітньо-культурного напрямку, тобто ми могли розвивати нашу молодь в цьому керунку і брати участь у різних фестивалях, робити різноманітні цікаві речі. І, наприклад, одним з таких проєктів, про який варто вспомнити, це проєкт від юніора до сеньора для старших осіб. Якщо говоримо про проєкти, які реалізуємо зараз, то це здебільшого проєкти, зв'язані з психологією, підтримкою під час стану психічного під час війни.